10 година. От, на порядку денному 13 питань. Дозвольте, я зачитаю питання, які винесені на сьогоднішнє засідання. От, і так, питання перше. Розгляд заяв ТВД телекомунікаційної системи щодо анулювання ліцензій. Друге питання. Розгляд заяви товариства Галицької телекомунікації щодо анулювання ліцензії. Третє. Розгляд заяви ПРАТ «Київстар» щодо переоформлення ліцензії. Четверте. Про розгляд заяви товариства Golden Links щодо переоформлення ліцензії. П'яте. Про розгляд заяви товариства «Вантелеком» щодо переоформлення ліцензії. Шосте. Про розгляд заяв товариства «Інтертелеком» щодо переоформлення ліцензії. Сьоме. Про розгляд заяв ФОП Дроворуба щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. Восьме. Про розгляд заяви Дніпропетровського Тетерівського державного лісомисливського господарства щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. Дев'яте. Про визначення можливості застосування радіообладнання та випромінних пристроїв на території України. Десяте. Про заходи, за умови яких можлива демонстрація, випробування, тестування радіообладнання. Одинадцяте. Про виключення з реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг. Ну, далі, 12. Про розгляд проекту розпорядження Кабінету міністрів про затвердження плану дій з реалізації стратегії зовнішньополітичної діяльності України на 2025-2027 роки. І останнє – це проведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Будуть якісь пропозиції, зауваження, уточнення стосовно порядку денного? Якщо зауважень, уточнень немає, тоді прошу проголосувати за даний порядок денний. Хто за, прошу підняти руку.
Одностайно.
Дякую. Тоді, Ірина Юрівна, ваші перші 10 питань, будь ласка, по черзі їх оголосити.
Дякую, шановний головуючий, шановні члени комісії. Представлю до розгляду перше питання Відповідності до розгляду заяви ТДВ «Телекомунікаційні системи» щодо анулювання ліцензій. Пропоную анулювати товариству з додатковою відповідальністю «Телекомунікаційні системи» ліцензії на користування радіочастотним спектром номер 101 від 29.04.2024 року та номер 102 від 29.04.2024 року для транкінгового радіозв'язку на території міста Києва за заявою даного товариства. Прошу підтримати.
Шановні колеги, будуть якісь питання, зауваження до даного проекту рішення? Якщо ні, то прохання проголосувати. Хто за, прошу підняти руку.
Одностайно.
Дякую. Далі, Ірина Юріївна.
Наступним проектом пропонується анулювати товариству з обмеженою відповідальністю «Галицькі телекомунікації» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер 9935 від 25.07.2019 року для широкосмугового радіодоступу на території Тернопільської та Івано-Франківської областей за заявою товариства. Прошу підтримати.
Будуть якісь зауваження до цього проекту рішення? Якщо ні, то прохання проголосувати. Хто за, прошу підняти руку.
Одностайно.
Третє питання.
Дякую. Наступним проектом пропонується розглянути заяви ПРАТ «Київстар» щодо переоформлення ліцензій. Переоформити ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України на ліцензії на користування радіочастотним спектром приватному акціонерному товариству «Київстар» та визнати недійсними ліцензії, що переоформлюються. Номер 9755 від 6.12.2018 року для широкосмугового радіодоступу згідно з додатком 1 до проекту рішення та номер 10577 від 9.09.2021 року для широкосмугового радіодоступу згідно з додатком 2 до рішення. Взяти до відома, що ліцензія на користування радіочастотним ресурсом України номер 8916 від 27.03.2017 року, видана ПРАТ «Київстар», не підлягає переоформленню, оскільки відповідно до пункту 25 розділу 2 плану розподілу і користування радіочастотним спектром в Україні смуги радіочастот 2400, 2483,5 МГц належать до неліцензованого діапазону радіочастот, і що передбачає експлуатацію радіообладнання на підставі задіяного присвоєння радіочастоти з проведенням розрахунку електромагнітної сумісності. Прошу підтримати.
Будуть якісь питання до Ірини Юріївни? Якщо ні, прохання проголосувати. Хто за, прошу підняти руку.
Одностайно.
Наступним пунктом пропонується розглянути заяву ТОВ Golden Links щодо переоформлення ліцензії. Переоформити товариству з обмеженою відповідальністю Golden Links ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер 8988 від 2.6.2017 року для широкосмугового радіодоступу на ліцензію на користування радіочастотним спектром та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється, згідно з додатком до цього проекту рішення. Прошу підтримати.
Питання будуть по даному проекту? Якщо ні, прохання проголосувати. Хто за, прошу підняти руку.
Вікторія Юріївна. Одностайно.
Далі.
Під пунктом 1.5 пропонується розглянути заяву ТОВ «Ван Телеком» щодо переоформлення ліцензії. Переоформити товариству з обмеженою відповідальністю «Ван Телеком» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер 9962 від 4.09.2019 року для широкосмугового радіодоступу на ліцензію на користування радіочастотним спектром та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється, згідно з додатком до цього проекту рішення. Прошу підтримати.
Питання є? Якщо ні, то, будь ласка, прошу проголосувати. Хто за, прошу підняти руку.
Одностайно.
Наступним проектом пропонується розглянути заяви ТОВ «Інтертелеком» щодо переоформлення ліцензій. Пропонується переоформити ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України на ліцензії на користування радіочастотним спектром товариству з обмеженою відповідальністю «Інтернаціональні телекомунікації» та визнати недійсними ліцензії, що переоформлюються. Номер 8122 від 20.08.2015 року для радіорелейного зв'язку згідно з додатком 1 до проекту, номер 10402 від 15.02.2021 року для цифрового стільникового радіозв'язку CDMA 800 згідно з додатком 2, номер 10610 від 29.10.2021 року для цифрового стільникового радіозв'язку CDMA 800 згідно з додатком 3. При цьому слід зауважити, що оскільки з пунктом 16 розділу 2 плану розподілу і користування радіочастотним спектром в Україні, затвердженого постановою Кабінету міністрів номер 1340, передбачено строк припинення використання в Україні радіотехнології CDMA 800 1 січня 2025 року, строк дії відповідної ліцензії, зазначеної у додатку 3 на CDMA 800, встановлюється по 1 січня 2025 року.
Також переоформлюється ліцензія номер 10638 від 14.12.2021 року для широкосмугового радіодоступу, згідно з додатком 4 до проекту рішення. І пропонується взяти до відома, що ліцензія на користування радіочастотним ресурсом України номер 10636 від 14.12.2021, номер 10637 від 14.12.2021 не підлягають переоформленню відповідно до пункту 25 розділу 2 плану розподілу користування радіочастотним спектром в Україні, оскільки смуги радіочастот 2400, 2483,5 належать до неліцензованого діапазону радіочастот і використовуються згідно з присвоєнням радіочастоти. Прошу підтримати даний проект рішення.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за?
Одностайно.
За пунктом 1.7 пропонується розглянути заяви ФОП Дроворуба Миколи Григорійовича щодо видачі ліцензій. Видати фізичній особі-підприємцю Дроворубу Миколі Григоровичу ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіозв'язку в багатоканальних розподільчих системах для передавання та ретрансляції телевізійного зображення, передавання звуку цифрової інформації згідно з додатком. Це регіони користування радіочастотним спектром Запорізька область, смуги радіочастот 5175, 5185 МГц. Користування радіочастотним спектром передбачається для технологічних потреб, строк дії ліцензії 10 років. Прошу підтримати.
Питання є до даного проекту рішення? Якщо ні, то прошу підняти руку, хто за.
Одностайно.
Наступним пропонується розглянути заяву Дніпровсько-Тетерівського державного лісомисливського господарства щодо видачі ліцензії. Видати Дніпровсько-Тетерівському державному лісомисливському господарству ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіозв'язку в багатоканальних розподільчих системах для передавання та ретрансляції телевізійного зображення, передавання звуку цифрової інформації згідно з додатком. Смуга радіочастот, яку пропонується видати, 5195 210 МГц, регіон користування Київська область, користування спектром для технологічних потреб, строк дії ліцензії 5 років. Прошу підтримати дане рішення.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за?
Одностайно.
Наступним проектом представляю до вашої уваги проект рішення про визначення можливості застосування радіообладнання та випромінювальних пристроїв на території України. Пропонується визначити можливим застосування на території України конкретного типу радіообладнання. Відповідно до додатку, це пересувний комплекс супутникового зв'язку для роботи в КУ-діапазоні відповідної моделі виробництва компанії ПрАТ Дата Груп.
Пристрій автомобільний радіолокаційний торговельної марки Magna, виробництва Magna Electronics США і центральна станція супутникового зв'язку виробництва компанії Prat Data Group. Відповідні смуги, діапазони радіочастот у додатку. Прошу підтримати.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за?
Одностайно.
Під проектом 1.10 пропонується розглянути проект рішення про заходи, за умови яких можлива демонстрація випробування тестування радіообладнання. Пропонується запропонувати заходи для уникнення шкідливих завад, електромагнітних завад, ризику для здоров'я та безпеки людей, домашніх тварин та майна, за умови яких можливе тимчасове використання обладнання для проведення випробування технології 5G NR, що додаються до цього проекту. Заявник, який до нас звернувся стосовно прийняття цього рішення, товариство з обмеженою відповідальністю LifeCell. Заявлені місця для проведення демонстрації радіообладнання: місто Львів, вулиця Личаківська, 72, поза межами приміщення. По цій локації вже приймалось рішення нещодавно, і LifeCell просить додати ще одну локацію, це місто Київ, вулиця Солом'янська, 11А, технічний офіс LifeCell всередині приміщення. Заявлений строк проведення з 2 жовтня до 30 грудня поточного року. Мета демонстрації – тестування технології 5G NR в умовах, наближених до реальних, тестування можливостей ядра мережі щодо готовності до впровадження технології 5G NR у широких масштабах, відпрацювання сумісної роботи технологій 5G NR та LTE, UMTS, GSM, вивчення можливостей термінального обладнання, смартфонів, 5G роутерів тощо, отримання практичного досвіду щодо підтримки технології 5G з боку термінального обладнання, наявного на ринку. Програма тестування включає декілька етапів: тестування в лабораторних умовах, досягнення максимальних рівней швидкості передачі даних для різних конфігурацій, тестування в реальних умовах, встановленням обладнання на існуючих сайтах, збір та оцінка ключових показників якості мережі, проведення драйв-тестів, оцінка показників мобільності, успішності переходів між технологіями. Відповідні заходи для уникнення шкідливих вад, включно з граничними технічними характеристиками та вимогами до умов застосування обладнання, представлені в додатку. Демонстрація повинна бути закритою, доступ до мережі товариства з обмеженою відповідальністю LifeCell тільки з тестовими непублічними сім-картками та тестовими терміналами. У разі створення непередбачуваних радіозавад, той lifecell для радіообладнання, яке працює у відповідності до присвоєння радіочастот або радіоелектронним засобам спеціальних користувачів. Параметри випромінювання зазначеного радіообладнання ТОВ «Lifecell» повинні бути додатково скориговані задля усунення радіозавад, або тестування радіообладнання повинно бути негайно припинено до моменту усунення дії шкідливих радіозавад. Додаткові заходи для уникнення ризиків для здоров'я та безпеки людей, домашніх тварин та майна зазначені у додатку до рішення. Прошу підтримати даний проект.
Які будуть питання до Ірини Юріївни по цьому проєкту? Якщо немає, то, будь ласка, прошу підняти руку, хто за.
Все.
Ну, Ірина Юріївна, дякую. Ви сьогодні у нас зірочка по кількості проєктів рішення, які підтримала комісія. Наступне, будь ласка, питання. Хто? Микола Станіславович, ви будете?
Так, дякую.
Будь ласка.
Шановний головуючий, шановні члени Національної комісії, на ваш розгляд виносить проект рішення, яким пропонується виключити з реєстру постачальника електронно-комунікаційних мереж та послуг фізичну особу підприємця Верещак Ірину Іванівну, пункт 989 в реєстрі, у зв'язку з припиненням підприємницької діяльності фізичної особи підприємця на підставі відомостей з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб підприємців та громадських формувань. Витяг з Єдиного державного реєстру від 24 вересня 2024 року додається. Зазначені відомості вважаються достовірними і може бути використані у спорі з третіми особами. Прошу підтримати запропонований проект рішення.
Питання буде до Миколи Станіславовича? Якщо ні, то тоді прохання проголосувати. Хто за даний проєкт, прошу підняти руку.
Одностайно.
Дякую. Олександр Володимирович, наступне питання ваше, будь ласка.
Дякую. Шановний пане головуючий, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення НКЕК про розгляд проекту розпорядження Кабінету міністрів України про затвердження плану дій з реалізації стратегії зовнішньополітичної діяльності України на 2025-2027 роки. Відповідний проект розпорядження Кабінету міністрів був розроблений за ініціативою Міністерства закордонних справ України у контексті виконання рішення РНБО України від 2021 року про стратегію зовнішньополітичної діяльності України. І є логічним продовженням попереднього відповідного плану заходів, який закінчується у 2024 році.
Завдяки затвердженню відповідного плану дій на наступний трирічний період має бути забезпечено продовження узгодженої реалізації органами державної влади України положень стратегії зовнішньополітичної діяльності України, в тому числі з врахуванням актуальних зовнішньополітичних завдань, пов'язаних із протидією повномасштабній збройній агресії РФ проти України. Проектом розпорядження передбачається затвердження відповідного плану дій, його виконання органами виконавчої влади і визначає порядок та терміни звітування про його виконання. Можна зазначити, що, незважаючи на те, що НКЕК не фігурує серед співвиконавців жодного із завдань проекту плану дій, а водночас тут переважно фігурують центральні органи виконавчої влади, що відповідають за формування галузевої політики. Компетенція комісії, зокрема, передбачена низкою завдань, як, наприклад, питання, в тому числі обмеження участі РФ у міжнародних організаціях, представлення та відстоювання у рамках відповідних організацій національних інтересів України, а також завдань у рамках європейської інтеграції, зокрема участь у двосторонніх зустрічах між Україною та Європейською комісією у рамках здійснення аналітичної оцінки наближення законодавства України до права ЄС, а також реалізації рекомендацій Європейської комісії, представлених у звіті про прогрес України в рамках пакету розширення ЄС. Враховуючи зазначене, проектом рішення НКЕК пропонується погодити відповідний проект розпорядження Кабінету міністрів без зауважень. Прошу підтримати відповідне рішення.
Питання до Олександра Володимировича є? Якщо немає, то є прохання проголосувати за цей проект. Хто за, прошу підняти руку.
Одностайно.
Дякую.
Да, і останнє.
Рішення пропонується виключити з єдиного державного реєстру відомості щодо ТОВ «Євроукрпошта», яке подало до НКЕК повідомлення про припинення здійснення діяльності у сфері надання послуг поштового зв'язку. Значить, відповідно до пункту 5 розділу 2 порядку ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку, затвердженої постановою НКЕК номер 138 від 19.04.2023 року, внесення уповноваженнями НКЕК посадовими особи до реєстру інформації про припинення здійснення діяльності у сфері надання послуг поштового зв'язку операторам поштового зв'язку здійснюється відповідно до рішення НКЕК на підставі повідомлення про припинення здійснення діяльності у сфері надання послугам поштового зв'язку протягом 10 робочих днів з дня надходження до НКЕК такого повідомлення. Прошу підтримати даний проект рішення. Дякую.
Будуть питання до цього проекту рішення?
Якщо ні, то прохання проголосувати. Хто за даний проект, прошу підняти руку.
Одностайно.
Шановні колеги, порядок денний нашого відкритого засідання завершено.